Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, у нас пішла хвиля повідомлень про те, що Україну Сполучені Штати Америки і Московія разом об'єднавшись через так званий в лапках мирний план, намагалися обдурити. <laughs> Ну, я не знаю, ким це треба бути, щоб дозволити себе обдурити таким планом. Тим більше, що у нас уже раз обдурили. На нас обдурили багато разів. Так, дуже багато разів. І таке враження, що ми не вчимося, тому що тому ж наш пророк і вчитель Тарас Шевченко і сказав, аби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. Так, а так, на жаль, в нас мудрость не своя. Немає в нас своєї мудрості. Ми користуємося чужою. Тому нас і дурять постійно. Але ж, якщо порівняти між собою отой Будапештський меморандум, не будемо заглиблюватися в історію, скільки нас там дурили, так, разів. Будемо говорити про сучасність. Те, що, ну, як кажуть, на очах нашого покоління відбувалося, і навіть молоді про це пам'ятають, то той Будапештський меморандум, який підписали президент Сполучених Штатів Америки, президент Московії і прем'єр-міністр Великої Британії. Ну і, звичайно, президент України Кучма. Так, от вони підписали цей Будапештський меморандум, що була, ну, развод лохов, говоря по-русски, так, чтоб всем зараз попонятнее подберу слова. Так, <laughs> так ось, ну, очевидно, тоді було, що, ну, мабуть, не читали ні Бісмарка, нікого. Мабуть, ми, оті люди з України, які підписували, вони не знали історію. Ну, хто такий Кучма? Ну, секретар парторганізації. Навіть, навіть не там директор заводу чи головний інженер оцього Південмашу, а секретар парторганізації. Так. Ну, звичайно, він, ну, ефективний менеджер і все таке інше, як нам тут впарювали. І, і будьте реалістами, голосуйте за Кучму. Я ж киянин, пам'ятаю, у нас все це було обклеєно тут.
І ми, як реалісти, як е, пішли і проголосували. Так, ну, обдурили нас. Обдурили, як казав Путін, обдурили дурачка на чотири кулачка. Так, обдурили. Це ж е, очевидно, що нас обдурили. А тепер нам кажуть про те, що нас хотіли ще раз обдурити. Так якщо порівняти Будапештський меморандум із тими двадцятьма восьми пунктами, які пропонувалися і пропонуються, от, узгоджені, напевно, оцими двома діячами, так званими, одного штибу, так, ну і я маю на увазі не стосовно характеру, а там є глибше мітохондріальні <laughs> збіги між цими двома людьми, Трампом і Путіним. Так ось, це вже взагалі, ну, <laughs> щоб таке підписувати, я не знаю, ким це треба бути, не розуміти. Тим більше, що якщо е- цей Будапештський меморандум, він був простіший і тупіший, звичайно, то тут уже, ну, просто в очі, так, <laughs> наливали сечу, так, і намагалися переконати, що це, звичайно, ліки від е, усіх хвороб, так, для України. Що ми заживемо після цього вже неймовірно. І нам будуть гарантії ті ж самі. Ті ж самі будуть гарантії, тільки вже без Великої Британії. Так, вже так, говоря по-русски, в усеченном состоянии, так, в усеченном состоянии, так. Ну, <laughs> де, де ж тут обдурити? Ну, дурять дурних. <laughs> Давайте будемо говорити. Я думаю, що ми все-таки після Будапештського меморандуму стали розумнішими. Чи ні?